двадцятого травня дві тисячі тринадцятого року приїхала моя одна, ще одна із малих механізацій для пасіки. Це документи на неї, номер накладної. І тепер самий пристрій. Я верхню упаковку картону зняв, вона була грязна. От лишилася вона в, в, у запакованому вигляді целофані. Так. Називається станок сверни, сверлильний пасічний. Це його інструкція на двох листочках. Показано, як це має робитися, як сверлити. А запасних два є таких пояска резинових. Так. Так, що у нас тут? Моторчик там простенький. Включити, виключити.
Ставиться планочка, сверлиться. Треба буде це переробити, цю планку, щоб можна було також сверлити і е, планочку, рамочку цього магазину. Бо тут тільки йде корпусна рамка, планочка, а магазинна ні. Так. Зараз спробуємо це включити. Трошки ми підтягнемо ближче. Так. Працює. Добре, перевіримо потім на роботі його. Все, пока. двадцять друге травня. Сверлильний станок для рамок пасічниковий. Я його позавчора отримав, вчора вже пробував сверлити рамки. Тут от треба підкладати собі, підбирати висоту, щоб рамка сідала, бо рамки різні є. Ну і зараз подивимося, як воно буде працювати. Заснімемо. Рамочка чиста. От. Так, щоб воно було добре видно. Отак.
Так. Відразу ж йдемо. Натягуємо проволоку. Ай, тяжкі великі попадаються. Так. Без п'ятнадцять дев'ята. Так. Тепер легко руками натягую. У мене ось така саморобна натягуюча для проволоки доска, де прогибається планочка. От є ексцентрик, який планочку попускає. Так. Сейчас мы чуть-чуть есть. Трошки підрізати треба. Підрізав, поставив, приклав під напругу. Тут одна напруга, там друга напруга, воно йде до трансформатора. Ось того. Зараз проволочка нагріється і вощина втопиться, проволочка втопиться у вощину. От вже видно проволоку. Забираємо. Лишнє не відкушуємо. Рамка готова.
Так що висновок: даний станок хороша штука, дуже допомагає, ускорює роботу по сверлінню рамок, то що сверлити кожну, кожний отвір окремо, а що чотири одночасно за раз, то це багато часу економиться. Рекомендую кожному, хто тримає бджілки. десять рамок. І з якою швидкістю зараз я їх просверлю. три, два, один, час. Три рамки. Три секунди, щоб зробити чотири отвори. Раз і, два і, три і, чотири секунди. Три секунди. Чотири отвори готові. Воно б йшло швидше, якби були самі планки. Якщо б рамки не були збиті, воно б швидше йшло. І лиш планочку береш і підставляєш. Остання десята рамка. І час. Єсть. Так. Що у нас виходить? Получається. Не видно так? Погано знімає. Ну, получається чотири отвори. Один, другий, третій, четвертий. І вони всі, получаються на одному, на одній лінії. Так же само і з іншої сторони. Один, другий, третій, четвертий.
Теж виходить на одній лінії. Ось така це віч. Сверлильний станок пасічниковий. Да.